Якщо ж ми через дев'яносто днів після закінчення паузи не побачимо, що країни домовилися, ми побачимо жорсткий протекціонізм, що призведе до високої інфляції, яка і так зараз не маленька, то ми можемо зайти якраз в таку затяжну рецесію, яка може тривати півроку, рік, півтора роки. І це може призвести до волатильності, до падіння, до корекцій фондового ринку. Можливо, це перейде на інші інвестиційні інструменти, да, такі як крипторинок, нерухомість, але фондовий ринок буде реагувати одразу. І таким чином ми побачимо як і підвищення інфляції, і після того, як Федеральна резервна система відреагує на це і буде вливати ліквідність, тобто гроші на фондовий ринок, тоді ми можемо побачити розворот. Коли це відбудеться, як довго буде тривати рецесія і чи не вийде все під контролем, ми можемо тільки побачити в майбутньому.